Зараз подивимося, який буде урожай на імбір, щоб у вас була змога його вирощувати в домашніх умовах. Зразу кажу, що цей імбір навіть в порівняння не стає з тим імбірем, що ви берете в магазині. По-перше, такий ядовитий, такий жорсткий, що просто одної дольки хватає на стаканчик водички і чай во, і ще плюс мед. Давайте подивимося, який врожай. Розкажу, як я це все робив, і без проблем можете вирощувати у себе вдома. Підійди, будь ласка, мій помічник. Також, щоб було видно. Дивіться, зараз, бачите, вже його бадилля посохло. Зараз ми його вирвемо акуратно. І при вас подивимося, який буде у нас результат. А в нас результат, ось дивіться, який. Ми маємо ось таке коріння імбиря, бачите? Ось воно ще ось розпустило, дивіться, який класний корінь. Тобто він прекрасний, дало, дивіться, який корінь. Розкажу все, подивіться, яка структура землі. Покажи, будь ласка, зблизька. Бачите, структура така землі, яка тут. І подивіться, яку маємо красоту. Ось це, що видно, да, такою? Ось це було висаджувалося. Це все молодняк, новий врожай. Ось цю фігнюшку, дивіться, я вам зараз покажу. Я просто брав в АТБ ось такий кінчик, але головне, що на ньому була ось така брунічка, поняли, да? Щоб така брунічка була жива, обов'язково. І такий малесенький кусочок, це я висаджував. Ось він був, бачите, цей кусочок, який дав за менше, ніж за рік такий урожай. Подивіться, який дебелий, класний урожай. Він такий ядовитий, що я ось зараз з вами говорю, і прямо запах імбиря ось вже входить в ніс мені і он моєму помічнику, бо почав щуритись. Але то не суть. Зверніть, яка коренева. Коротше, кажу, це бомба. Тепер слухайте мене, як його вирощувати. Ідете в будь-який супермаркет, купляєте такий, берете мощний, сочний, класний корінь імбиря, але щоб він був з такими відростками, типа рожками, поняли? Такими живими рожками. Типу, як коли картопля кільчиться, оце таке, щоб воно було. І потім ножиком ви так ділите, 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 берете посуду і мішаєте одну, ось дивіться, бачите, в мене гранули є. Ось, бачите, такі гранулки є. Я кидаю пушку осмокота. Дві жмені туди я кидав торфу універсального і жменю кидав перліту. І все. І це ви все просто його туди запихаєте, проливаєте. І обов'язково не забувайте проливати постійно, тому що Будете переливати, він буде тоді краще розвиватися. Це я спеціально для відео, думаю, вам знімлю, щоб ви побачили, як воно буває. Зараз я ці корінчики тако пообламлюю. Вони дуже класно обламлюються вже. Бачите, і дивіться, який виходить крутейший домашній імбір. Не якийсь там десь завезений, Бог зна звідки. Ось, дивіться. А, запах бомба. Ось такий маємо імбір. Щоб ви розуміли рівень. Тоді дякую за увагу всім. Давай.